Доброго дня! Чикаго на зв'язку. І у цьому відео ми поговоримо про те, що відповідати на подяку в англійській мові. Тобто, коли хтось каже вам "thank you", що ж ви відповідаєте? І найвідоміший варіант це "you are welcome". Це, так би мовити, аналогія нашого "будь ласка". Цей варіант дуже відомий, дуже часто використовуваний. Це те, чому нас зазвичай не вчать у школах. Щоб трішечки освіжити, можна сказати "you are very welcome" або "you are most welcome", тобто дуже будь ласка. А потім з категорії слів, які можна порівняти з тим, що нема за що, да, це not at all, це якраз аналог нашого нема за що. No problem, не проблема, no worries, не переживайте. Don't mention it, навіть не згадуйте. Або it's no bother, да? Тобто мене це зовсім не потурбувало. Якщо хтось дуже переживає, що ви витратили забагато ресурсів, забагато часу, it's no bother. Наступна категорія це такі слова, як anytime, да? Тобто звертайтесь в будь-який час, дуже коротенько, так, anytime, або sure, тобто звичайно, да? Тобто, ну, звичайно, що ви говорите, звичайно, я вам була рада допомогти, дуже короткий варіант, sure. Або sure thing, певна річ, да? Тобто це було, ну, як я вам можу відмовити. Категорія, моя улюблена категорія, це коли ми говоримо про те, що я була рада допомогти. Я люблю використовувати відповіді з цієї категорії, певно, найбільше. Да? I'm glad I could help. Я рада, що я змогла допомогти. Коротше, зазвичай просто говорять glad to help. Або happy to. Да, тобто щаслива допомогти. It's my pleasure. Це було моє задоволення, да, із задоволенням. Або коротко my pleasure. Просто два слова. Ось це, певно, саме моє улюблене. Трошечки таке більш вишукане, да? It was the least I could do. Це було щонайменше, що я могла зробити. It was the least I could do. І якщо хтось також зробив щось для вас, тобто це була взаємна річ, ви також можете казати no, thank you, да, тобто ні, дякую вам. І також, що я забула зазначити, що іноді ви можете порівнювати вирази з різних категорій, тобто в тому плані, що коли хтось переживає, що Що ви там витратили забагато часу чи ресурсів, ви можете сказати, що да, не переживай, я з задоволенням тобі допомогла. Тобто, да, no worries, it was my pleasure. Да, або don't mention it, I was glad to help. Тобто, взагалі про це не говорить, я була рада допомогти. Тобто ми просто їх поєднуємо одне з одним. І якщо ви комусь щось подарували і вам дякують за подарунок, то такі стандартні варіанти відповіді будуть I'm glad you liked it. Да, тобто я рада, що тобі сподобалось. I'm glad you like it. І ще ви також можете сказати enjoy it, да, тобто насолоджуйся цим. Ну що ж, дякую вам за перегляд цього відео. Будь ласка, напишіть в коментарях, які ваші улюблені способи відповідати на подяку англійської мови. На все добре вам та до наступних зустрічей.